Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, ну що, супертема для нас усіх.
Кошти на реформу освіти, облаштування укриттів під в класи. Понад сто сімдесят мільярдів гривень виділили на освіту з держбюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Це на двадцять два відсотки більше, ніж цьогоріч. От як розподілять, власне, ці кошти, ми розпитаємо у міністра освіти і науки Оксена Лісового. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане міністре, розберемо ми таким чином нашу сьогоднішню зустріч. Перша частина, ми розберемо ці деталі по бюджету на наступний рік, а вже після, в другій частині, розберемо окремі такі історії, які, ну, особисто нас доволі обурили, і цікаво буде ваша реакція, ну і питання нашої аудиторії. Отже, понад сто мільярдів гривень з держбюджету на двадцять четвертий рік. Це кошти для зарплати вчителів, зазначимо. Ви обіцяєте її підвищити. Коли і наскільки?
Ну, мова йде про освітню субвенцію, яку ми відправляємо в регіони. І е, сьогодні ми говоримо про те, що освітня субвенція збільшена, збільшена на п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. В освітній субвенції основний обсяг – це якраз кошти на зарплату вчителів.
Угу.
І ми плануємо підвищення, власне, уряд планує підвищення в два етапи. Перший етап – це з січня місяця на десять відсотків підвищується заробітна плата. І в другий етап – це з квітня місяця на дванадцять і шість десятих відсотка.
Ну, по факту, зачекай хвилиночку. Ну, от е, е, я чула від педагогів, які говорять, що по факту нічого не зміниться і ніякого підвищення, ну, як такого не, не відбудеться, тому що те, що до повномасштабного вторгнення були прибрані там доплати за перевірку зошитів, там ще купа, і вони були прибрані, а зараз по факту цей відсоток – це те саме, просто що їх повернули.
Ну, ми розуміємо, які пріоритети в країні, ми розуміємо, що пріоритет оборона, ми розуміємо, що були зняті певні виплати, були зменшені певні виплати, безумовно.
Угу.
Але важливо те, що вони повертаються, важливо те, що вони відновлюються і підвищуються. Так, безумовно, ми повинні розуміти, що це ще далеко до тої гідної зарплати, про яку ми говоримо сьогодні, яку повинен отримувати вчитель.
Угу. Угу. Давайте зазначимо зараз, яка мінімальна зарплатня вчителя і як вона зміниться, ця мінімальна після
Ну, власне,
В цей бік.
дві тисячі двадцять четвертого.
давайте візьмемо середню заробітну плату. Вона залежить від категорійності, вона залежить від навантаження, від стажу, але в середньому вчитель отримує близько тринадцяти тисяч гривень.
А найменша мінімальна зарплата, яка є для вчителя?
Безумовно. Ну, власне, там найменше мінімальне, то залежить від навантаження. Вона може бути і там дев'ять тисяч, і...
Угу. Угу.
але сьогодні ми беремо середню для вчителя там першої категорії з середнім стажем там тринадцять тисяч гривень.
Сховище два з половиною...
Вона, вона буде, я зразу скажу, скільки вона буде, тобто Це з січня місяця вона буде чотирнадцять тисяч гривень, і з квітня місяця вона буде близько шістнадцяти тисяч гривень.
Так. Ага. А, вам ок чи не ок, пишіть, якщо ви є працівниками освіти, зокрема викладачами. два з половиною мільярда гривень заклали на облаштування укриттів в школах. А що входить в цю суму, власне? Тільки оновлення інфраструктури це чи побудова нових?
І оновлення, і побудова нових. Звичайно, ми фокусуємось зараз, все, що можна було оновити, вже оновлено за ці роки, перші роки війни. І фактично залишилась невелика кількість укриттів, які ще треба оновлювати. Є, були облаштовані найпростіші укриття, які треба вдосконалити сьогодні, але фокусуємось в тому числі і на будівництві нових укриттів. І в цьому році за рахунок субвенції півтора мільярди гривень, які були виділені у двадцять третьому році, ми багато будували, багато оновлювали, багато реконструювали підвальних приміщень під укриття, але й багато будували нових споруд. Uh-huh. Зараз нові державні будівельні норми введені, відповідно, і зараз дуже багато проєктується за залишки коштів цього року.
Правильно розумію, що ці сховища – це абсолютно повторення з інвентарем класних приміщень для того, щоб навчальний процес був максимально повноцінним.
По-різному. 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 Ми е, будуємо і просто сховища, обладнані мінімальними е, умовами для того, щоб необхідними умовами, тобто, е, щоб дітям було комфортно.
А.
Настільні ігри, спортивний інвентар якийсь, е, якісь зони для розваг, зони для харчування, е, мінімум такий, але є сховища, які обладнуються повністю як повноцінні освітні простори. Власне, ми взагалі наполягаємо на тому, щоб е, заклади освіти розглядали сховища, тому що ми віримо в свою перемогу, ми е, сподіваємось на якнайшвидше завершення війни, настільки, наскільки це можливо е, в цьому контексті. Е, і ми розраховуємо на те, що ці сховища будуть використовуватися для освітнього, для навчального процесу, для позашкільних е, занять, позакласних занять, для клубних різних форм роботи. І ми спонукаємо школи для того, щоб вони розвивали і проявляли фантазію. Це відповідальність місцевих влад, але тим не менше ми е, бачимо приклади, коли деякі регіони обладнують прямо повноцінні освітні простори для того, щоб проводити там ен ем те, для того, щоб проводити там, наприклад, зразу контрольні роботи, якісь заходи, які е, дозволили б не перериватися в випадку тривоги і не виходити з класу, а зразу проводити їх там. Тому е, теж сприяємо такому баченню.
Ну і тут ще важливо зрозуміти також, що не, не є, немає таки, таких обсягів тих приміщень підвальних, які роблять як бомбосховище, щоб проводити повноцінно уроки для всіх учнів, які спускаються під час повітряної тривоги. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тут уже кожна школа в межах своїх можливостей.
Пане міністре, на, на хвилі цієї теми, з якої ми почали з приводу зарплат. Пише нам глядачка, якщо хочете, щоб зараз розтлумачили, Наталя, медики, медики освіти з мінімальною зарплатою. Чи будуть якісь кроки для підвищення зарплати? З медицини нас викинули, освіті ми не потрібні, на жаль, що робити?
Є ця проблема, так, дійсно, ми обговорюємо цю проблему.
Медичні працівники, які працюють в закладах освіти, якраз знаходяться між двома системами, між системою охорони здоров'я і системою освіти, і дійсно про них треба потурбуватися. Зараз ми працюємо над, по-перше, ідеєю переоснащення кабінетів для медиків, а друге питання, яке ми повинні з МОЗом так само обговорити, це те, як підвищити їм заробітну плату, в якій системі.
Угу.
Ця проблема, рішення я ще не пропоную, але те, що ця проблема є, вона звучить і ми над нею працюємо, це вже факт.
Угу.
Ми, ми вже звернули на неї увагу на державному рівні і будемо вирішувати.
Так, і ми теж.
Так, ну от, власне, як змінилася ще ситуація? Коротенько, от перед навчальним роком Денис Шмигаль говорив, що шістнадцять відсотків шкіл не мають бомбос... цих сховищ, укриттів для дітей. Яка зараз ситуація?
Зараз ситуація краща, біля двохсот вісімдесяти споруд зараз або вже зроблені, або вже завершуються за субвенцію цього року.
Угу, угу,
Треба розуміти, що облаштування одного сховища на кількість приблизно п'ятсот дітей, п'ятсот людей коштує приблизно сорок мільйонів гривень.
угу, угу,
Це досить коштовні споруди і навіть така велика, як здавалось би, субвенція, півтора мільярда цього року, це всього двісті вісімдесят укриттів.
угу,
Але, тим не менше, в наступному році ми маємо два з половиною мільярди, плануємо побудувати біля трьохсот споруд різноманітних і різного об'єму.
угу,
Сьогодні це вісімдесят сім відсотків уже, і ми скорочуємо цю кількість необлаштованих шкіл і тим самим сприяємо виходу дітей в аудиторне навчання.
угу. Е, е,
До речі, про дітей є історія.
Є історія, так.
Так?
Ну от, власне, ви поділились таким щемливим листом до Святого Миколая від восьмирічної Людмили з Горенки, що на Київщині. Зараз процитую дитину. «Прошу подарувати нову школу, бо мою спалили рашисти». Е, ну, ось, ось таке прохання до Святого Миколая. Сподіваємося, що Святий Миколай допоможе і школа, школу побудують. От скільки закладів освіти на сьогодні знищили росіяни, а скільки пошкодили? Чи вже дало, вдалося порахувати?
Понад, понад триста п'ятдесят закладів знищено взагалі, три тисячі сімсот закладів, понад три тисячі сімсот закладів пошкоджено,
Угу.
різний ступінь пошкоджень. І е, сьогодні йде відновлення. Міністерство відновлення займається саме відбудовою шкіл.
Угу.
Половина з цих, це я е, сказав, заклади освіти, це не лише школи, це і дитячі садки, і профтех, е, заклади профтехосвіти, і університети, е, заклади вищої освіти.
Угу. Угу. Угу.
Ми е, маємо сьогодні п'ятсот відновлених е, закладів освіти. В основному відновлюються, перш за все, школи, дитячі садки. Тому темп відно-, ну, але треба розуміти, що дуже велика кількість цих зруйнованих і пошкоджених закладів знаходиться в зовсім прифронтовій, навіть на окупованих територіях. Власне, я, коли був на фронті спостерігав ці зруйновані школи, і ми розуміємо, що вони ще не скоро будуть відбудовуватися. Зараз немає в цьому доцільності, контингенти, контингенти звідти виїхали здебільшого або навчаються дистанційно. І е, ми розуміємо, що п'ятсот закладів відновлених – це досить непогано, але тим не менше нам треба нарощувати цей темп відбудови. Сьогодні, наприклад, Київська область практично повністю відновлена.
Угу.
І школа, про яку е, пише ця наша дівчинка Люда,
Угу.
Mm.
е, зараз вже запроєктована, вона вже проєктується, її відбудова
О.
Супер.
проєктується. Тому Святий Миколай її почув і е, працює.
Вже працює. Півтора мільярда гривень у бюджеті виділили на друк нових підручників. Це на двадцять відсотків більше, ніж цьогоріч. Зараз найбільша критична ситуація для школярів п'ятих і шостих класів, які навчаються за програмою нової української школи. Учням не вистачає друкованих підручників. Тож вони вимушені навчатися за електронними. Які підручники будуть в пріоритеті дві тисячі двадцять четвертого року?
Е, ну, ми маємо іще одну хорошу новину в бюджеті цього року. Додатково виділено на друк підручників ще півмільярда гривень. Зараз інтенсивно йде друк підручників. Саме для п'ятих-шостих класів буде закрита вся потреба. Також за тими предметами, які обрані.
Угу.
Але ми е, в двадцять четвертому році за півтора мільярди гривень фактично вийдемо на ситуацію, коли ми повністю закриємо потребу з залученням донорів, тому що крім державного бюджету ми і в цьому році користувались, е, користувались коштами партнерів і донорів, сформували таку підручникову коаліцію, так, це ряд країн, які допомагають нам з друком підручників, і, і, і фінансування Європейського, Єврокомісії, яка виділяє
Угу.
Угу.
кошти на друк підручників. Все це разом закриє потребу у двадцять четвертому році повністю. Ми задоволені цим результатом і взагалі задоволені цим бюджетом, тому що ми розуміємо, що далеко не у всіх відомствах бюджети зросли.
Ну, як мінімум, це унікальний досвід і України, освітньої і реформи, і програми під час війни на другому році повномасштабного вторгнення, якимось чином підтримувати сам шкільний процес в освіті. Друзі, а зараз ми з міністром розберемо деякі а, історії, просто історії зсередини, які нас доволі обурили, як і нашу аудиторію. Хочемо дізнатися ваше ставлення до цього. Чекайте. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий в студії «Сніданку». Тепер історії.
Так, ми поговоримо про те, як має діяти вчитель, який є протокол, от коли учні намагаються зірвати урок, що робити. От вчора в сніданку ми розповідали вам історію про конфлікт учнів і вчителя в, в одній зі шкіл Трускавця.
Ось.
Бачимо на відео, яке оприлюднили самі учні, видно, як вчитель підвищує голос на учнів, шарпає хлопців. Дії вчителя засудила дирекція школи, його притягли до дисциплінарної відповідальності. Сам педагог попросив вибачення. Проте відео не показує, що було перед такою реакцією вчителя. От, за словами директора школи, учні обливали педагога водою, не давали пройти, коли той намагався викликати батьків. От, власне, звичайно, що е, ну, жодним чином це не виправдовує вчинки е, вчителя, але тим не менш ми прекрасно знаємо, якими можуть бути жорсткими е, учні, і е, є багато історій, коли вчителі піддаються булінгу і цькуванню. Так, от давайте розберемо, як мав діяти вчитель, е, який протокол для вчителів, коли е, учні намагаються зірвати урок. Він мав зупинити урок, вийти з класу, покинути клас. Він мав піти е, за директором чи попросити. От який протокол дій для вчителів в таких випадках, коли учні намагаються зірвати урок?
Якщо ситуація виходить з-під контролю педагога, і він розуміє, що далі він не може впливати на клас, то, безумовно, так, зупинити урок і звернутися до адміністрації школи. Задіяти медіацію адміністрації школи, задіяти медіацію завуча, своїх колег, заступника директора або директора школи. От, е, ми розуміємо, що психологічно виснажені сьогодні всі, і підлітки, і діти. Підлітки відчувають так само на себе великий тиск, так само виснажені можуть бути вчителі. Ми можемо це все розуміти. Але дуже важливо, щоб педагог зберігав контроль над своїми власними емоціями. Якщо раптом ти відчуваєш, що ти цей контроль втрачаєш, тоді треба звернутися до медіації, адміністрації школи. От, власне, зупиняється урок, стоп, секунду, я відчуваю, що я вже не контролюю свої емоції, мене е, накриває хвиля гніву, хвиля неконтрольованих, такий неконтрольований психологічний стан.
Тобто зупиняється урок.
Я зупиняю урок, я звертаюсь до адміністрації школи, звертаюсь до колеги, прошу допомогти мені в цій ситуації. В такому разі. Е,
А якщо, наприклад, директор, завуч, вони десь зараз на інших уроках чи зайнятість і нема кому прийти зараз на урок, то що робить вчитель?
ну, здебільшого, хтось із адміністрації точно є в класі. Звичайно, так, зберігати контроль над своїми емоціями – це саме перше і саме головне.
Безперечно.
І, звичайно, ну, володіть практиками, скажімо так, самоконтролю, вирівноваження себе самого. От, це, це перший такий навик, яким повинен володіти педагог, хоча іноді буває це достатньо важко. Ми це все розуміємо. Особливо зараз, в час війни, коли загальний рівень такого психологічного виснаження від тривог, від постійного е, тиску е, інформаційного поля, це зрозуміло, що всі виснажуються. Але, тим не менше, ось так, контролюємо е, і працюємо з собою, звертаємося до шкільного психолога, якщо такий є, хоча нам треба працювати сьогодні, і ми працюємо над реформою психологічної служби, тому що тих шкільних психологів, які сьогодні є в школі, їх недостатньо, на жаль, тому що іноді це півставки, іноді на велику школу це одна ставка, і вони не встигають надати послуги, їм важко надати послуги і всім дітям, і ще й вчительському колективу, яким теж потрібно іноді розвантажитись.
Mm.
От. Тому протокол дуже простий. Зуп... Втрачаємо контроль над ситуацією, зупиняємо урок, звертаємось за медіацією.
Так, ми зараз, зараз трошечки змінимо наш сценарій, шановні глядачі, пане міністре, залишимо вас ще на кілька хвилин з вашої ласки, тому що питань просто купа в порядку черги зараз запитаємо. Окей? Залишайтесь з нами. Залишили трошки ще міністра освіти і науки Оксена Лісового для того, щоб ваші повідомлення почитати, друзі. Пане Оксене, якщо можна, лаконічно, просто повідомлення, значить, доброго ранку, допоможіть, Миколаїв досі не включили опалення, більша частина міста сидить у холоді, а діти на онлайн навчанні вдома. Ось така ситуація. Значить, ще повідомлення. Ольга на Ютубі питає, вітає, питання до пана міністра. А чому він так розпливчасто відповів на питання з приводу зарплатні? Вчитель-початківець отримує чистими менше, ніж шість тисяч. Буде молодь працювати в школі після такого? Ні.
А далі, а секретар школи найменша зарплата менше, ніж в прибиральниці, а навантаження величезне.
Ну, насправді, е- та е, програма підвищення заробітних плат, яка була запланована урядом, потребує двохсот мільярдів, більше ніж двохсот мільярдів гривень.
Угу.
І зараз під час війни, звичайно, ці кошти ми в бюджеті не знайдемо. Е, розуміємо, що виходячи з тої ситуації, яку ми маємо, ми підвищуємо заробітну плату навіть все одно, попри війну, попри всю пріоритизацію оборонної галузі, ми тим не менше знаходимо плюс п'ятнадцять з половиною мільярдів на підвищення заробітних плат. Але ми усвідомлюємо, що це точно не є достойною зарплатою ні педагога е, закладів загальної середньої освіти, ні педагога-дошкільника, який отримує в середньому ці сім тисяч, шість з половиною, сім тисяч гривень.
Ну от і пишуть, Наталія, доброго ранку, вихователь, середня зарплатня шість тисяч сімсот, про які про нас як завжди мовчать.
От Сніжана,
Це дошкільна освіта.
да, дошкільна.
А я в вищій школі логопедом працюю на інклюзії, у мене ставка шість тисяч двісті.
Далі Сніжана е, пише, молодий вчитель, який має більше е, ставки, отримує на руки шість тисяч зі сльозами на очах. Скоро не буде кому працювати. Ну, от.
Безумовно, проблема молодих вчителів, проблема фахівців, які працюють, психологів шкільних, медиків шкільних, людей, які працюють частковою зайнятістю. Це все є проблема, яка впливає на якість освіти в цілому і на залучення хорошого якісного персоналу до закладів освіти. І ми усвідомлюємо це. І ми працюємо сьогодні над тим, над моделями підвищення заробітної плати. І в дошкіллі окремо у нас є досить радикальна концепція щодо цього, і в загальній середній освіті.
Mm. А, так, Олена Нікітюк, доброго ранку з Латвії. Діти навчаються в шостому класі онлайн, тому що ми виїхали в зони бойових дій. Коли артобстріл, немає уроків, а це може бути і на цілий день. Навчання дітей лягає на батьків, жах.
Діти в Латвії. Правильно? Вони навчаються в українських школах.
Угу, угу, угу.
От, і е, сьогодні в нас єдине, що ми можемо запропонувати, це перейти на е, ті рішення україн, українського компоненту, тобто на навантаження до шести, максимум до восьми годин на тиждень е, в навчанні в українській школі, тому що я так розумію, е, що вони навчаються і е, в місцевій школі.
Угу. Так, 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 так.
Так, і щоб вони не несли подвійного навантаження, нехай напишуть заяву, перейдуть на український компонент.
Записується. Є, далі.
Ну і ще раз до, до зарплатні, те, що ви говорили, що зараз під час війни, а, ну, все одно якесь хоч повернули це, що було до повномасштабного вторгнення, пише, е, от вчителям підвищ, підвищать зарплату на двадцять відсотків протягом року, рахуємо, не платять за зміну, за НУШ, щорічну виплату одноразово з двадцяти відсотків знизили на десять відсотків, зняли майже все. Е, то яке збільшення? Ну от, власне, вчителі про це збільшення і, і пишуть.
Є багато питань про дошкільну е, освіту. Значить, доброго ранку, пане, е, пане Оксене. Вінниця Людмила. Дошкільна освіта вкрай тяжкому становищі. По садках немає вихователів, а про техперсонал навіть мови нема. Я розумію, грошей немає, то знайдіть інші засоби, зменшіть піднавантаження, зменшіть тривалість роботи. Це у ваших можливостях, мер Вінниці. Е, це не в змозі вирішити сам.
Ну, по-перше, треба розуміти, що дошкільна освіта е, відноситься до відповідальності е, місцевих органів влади. Тобто е, Міністерство освіти не має навіть субвенції на дошкільну освіту.
Mm.
Дошкільна освіта фінансується місцевим органом влади, але, е, тим не менше, механізми, механізми розроб...
Ви розробляєте.
да, ми можемо розробити, і ми розробляємо сьогодні, власне, моделюємо сьогодні зміни до оплати праці, до принципів взагалі фінансування оплати праці.
Ага.
І це достатньо складна реформа, яка буде непопулярною, тому що вона буде передбачати е, певною мірою перерозподіл е, бюджетів. І е, певною мірою може підважувати її питання децентралізації і реформу децентралізації. Тому що ми сьогодні розуміємо одну річ, що найцінніше, що ми маємо, це свою маленьку дитину ми віддаємо в руки педагогу і, е, і платимо йому найменшу зарплату.
Ну, як мінімум.
А ми хочемо не просто, ми розуміємо, що в цей період віковий дитина отримує основний імпульс до свого розвитку. І ми хочемо, щоб нами, нашими дітьми не тільки піклувались про наших дітей, але і забезпечували їх розвиток. Тобто перехід від парадигми е, піклування до парадигми розвитку – це те, що ми ставимо перед собою, те завдання, яке ми ставимо, ставимо перед собою в дошкільній освіті.
Угу.
І, відповідно, зміна до оплати праці, бо інакше ми не, без, не забезпечимо е, зміну цих принципів е, відповідними кадровими.
І тут багато питань ще можна поставити відеоспостереження у класах і коридорах.
Пане міністре,
До речі, це також контролюватиме освітній процес. А на це ж потрібні теж не чималенькі гроші для того, щоб інфраструктуру навчального процесу поліпшити.
дуже, дуже багато і про дошкільну освіту.
Стільки, стільки запитань.
Можливо, ми з вами домовимося ще наступного разу, при, приділимо ефір саме дошкільній освіти, поговоримо більше, тому що дуже багато є запитань. Ми вам дуже дякуємо, що ви відповідали на всі запитання.
Спасибі. От ви знаєте, от дуже важлива така комунікація. Коли, коли наживо на прес-конференції глядачі ж не зможуть до вас достукатися, а в сніданку бац, поставили питання, є відповідна реакція і вже є якесь певне розуміння, що з цим робити далі. І, шановні глядачі, оту купу запитань, це дуже важливі теми, деякі ми будемо розробляти, а деякі вивчать уже конкретні люди, які працюють у освітньому відомстві, яке очолює наш сьогоднішній гість. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки, був в сніданку. Спасибі вам велике.
Дякуємо.
Прямуйте з нами далі.
Дякую вам.